Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу розказати вам казку про пані Економію. У маленькому містечку жила собі незвичайна пані, пані Економія. Вона носила сукню з кишеньками, а в кожній кишеньці було щось корисне. В одній краплинка води, у другій сонячний промінчик, у третій зернятко, а в четвертій монетка. Щоранку пані Економія ходила вулицями і тихенько нагадувала всім: бережіть усе, що маєте, бо кожна краплинка, кожен промінчик і кожна копійчинка важливі. Одного дня вона завітала до дитячого садочка. Доброго ранку, привіталася вона. Прийшла навчити вас, як дружити з економією. А хто це така Економія? Здивувався хлопчик. Це моє ім'я, але без вас, мої маленькі друзі, я нічого не змогла б зробити. Кожен з нас повинен економити і бережно відноситися до всього, що нас з вами оточує. Це вміння берегти те, що нам дає природа: воду, світло, хліб, тепло. Пані Економія познайомила діток зі своїми друзями. Умивальник попросив дітей не залишати воду, коли чистять зубки. Лампочка нагадала, що любить, коли її вимикають, якщо ніхто не грається в кімнаті. Хлібчик розповів, як важко вирости з зернятка і як прикро, коли його викидають. А монетка тихенько задзеленчала. Я не люблю, коли мене витрачають на зайві дрібнички. Мені приємніше, коли мене зберігають на щось дуже важливе. Діти дуже уважно слухали, а потім склали обіцянку для пані Економії, що ми не будемо марнувати воду, електрику, енергію, хліб, будемо берегти природу, бо це наш спільний дім. Пані Економія усміхнулася, її сукня засвітилася ще яскравіше.
Ви молодці, дітки. Якщо всі будуть дотримуватись цієї обіцянки, світ стане чистішим, добрішим і щасливішим. І з того дня стало менше сміття, світло не горіло даремно, а в кранах вода текла лише тоді, коли вона була потрібна. А пані Економія ходила і раділа. От бачите, малята, як добре бути розумними господарями на своїй землі. Дякую вам за увагу. До наступної казки.